Наша улюблена рубрика "Типова Америка". Сьогодні це магазин Dollar Tree. Все по долару, так би мовити. Насправді нічого тут не по долару немає. Всі ціни, що вказані, воно більше, ніж долар. Чому? А тому, що всі ціни, вказані в Америці, вони не повні. Вони вказані без податку. Це по-перше. А по-друге, навіть на цінниках написано не долар, а долар 25. Ну, неважливо. Це аналог нашого магазину там "Аврора", наприклад, або "Все по 5". І відповідний асортимент такий самий. Все дуже дешеве, але майже все тут є, навіть їжа. Зараз я скоренько пройдуся, покажу, що тут є. Це був відділ тільки що. Це був шкільний, щось вже розгребли трохи. Це буде відділ зараз всяких пікніків, да? Одноразовий посуд. З цього боку листівки по долару і навіть дві штуки за 1 долар. І так далі. Тут ми бачимо, починаються, продовжуються, точніше, листівки. Починаються іграшки, дитячі, само собою, для маленьких діточок. Тут трохи є для рукоділля, фарби, розмальовки, всякі штуки. До речі, непогані штуки, я так подивився, якби мені було це цікаво, <laughs> було більше часу та бажання, можливо б і позаймався цим. Тут пішли вже хімікати домашні, побутові. Заходимо в цей прохід, тут у нас книжечки дитячі, трохи іграшок, трохи рукоділля, канцелярія почалася. Канцелярія там, проводочки, навушники, папір кольоровий різноманітний, різноманітні олівці, ручки, стирачки так само, гачечки. В цьому відділі зубні пасти, жіночі всякі приколи, косметичні мається на увазі. Тут теж жіноча косметика, косметика для гігієни, продовження косметики. Власне, тут дуже багато чого є, ось дитячі для самих найменших, да? Всякі пустишки, всякі поїлки. З цього боку їжа продовжується. Тут теж все їжа, ну, відносно їжа, це все в основному перекуси і найдешевші, там одні хімікати, само собою. Тому туди навіть заходити ми не будемо. І сюди так само. Ну, тут судочки пішли, всякий пластиковий посуд. Продовжуються хімікати, прибиральні засоби. Одноразовий посуд ще й тут є.
І тут в кінці будуть у нас всякі штучки для кухні. Підстилочки, прихваточки, сита, ложки, поварьошки, виделки і таке інше. Дуже популярний магазин серед бідного населення. Ми сюди теж заходимо часто, бо ми небагате населення. Ось, тут можна багато чого купити. От просто тобі треба воно і ненадовго. Просто, я не знаю, якісь прості ножниці або, я не знаю, щось таке, канцелярія якась, знову ж таки. Попервах ми тут брали багато чого для кухні, тому що, ну, воно дешеве і доступне. Ми його потім викинемо, там, з якимось часом купимо краще, але якесь зараз, прямо зараз потрібно, там, це на днях вже ми там переселяємося, наприклад, і у нас цього всього немає. Зайшли, купили, там по долару всього набрали, що треба, і все є. Чудово, казково. І тут от прям дуже багато речей прям вигрібається. Зараз просто ранок, нікого майже немає. А заходиш десь з обіду і пізніше, толпа народу, все гребуть, наче перший раз бачать, чесне слово, трохи дивно, але... І, до речі, такий маркер району, якщо він є в районі, це зразу ти можеш знати, що це район побідніше, тому що в багатіших районах нема таких магазинів за визначенням. Зрозуміло, що вони там просто не потрібні, там ніхто таке купувати не буде. Ось. Такий от магазин, аналог нашого все по 3 чи все по 5. Дуже популярний. І от можна їх бачити в багатьох районах.